Як заробляти за допомогою маржинальних зон? В цьому відео розкриваю секрет. Всім привіт! Ви на каналі 482 і ми продовжуємо знайомитися з аналітичною платформою SpreadFighter та інструментами, які нам відображають маржинальні зони. Сьогодні в нас на огляді інструмент, який називається Margin Level DOM. Це біржовий стакан, але трішки удосконалений. Як ми його можемо увімкнути? Через меню інструментів ми знаходимо наш інструмент Margin Level DOM, натискаємо на нього, у нас з'являється ось такий інструмент. Ми його розташовуємо там, де нам зручно в нашому робочому просторі. Про маржинальні зони ми вже говорили. Попереднє відео, якщо не дивилися, посилання в описі, переходьте, передивлюйтесь, щоб розуміти, що таке маржинальна зона. Що в нас є в цьому інструменті? Перше, це стрічка, де можемо прописувати тікер, актив, який нам цікавий для аналізу, кнопочка, яка буде переносити всі маржинальні зони на графік, але, повторюсь, я цього не використовую, тому що їх занадто багато, я просто вибираю вручну великі зони і їх наношу на графік. Далі в нас безпосередньо сам стакан. Червоним кольором у нас будуть відображатися аски, тобто все те, що знаходиться над ціною, знизу буде відображатися зеленим кольором біди, все, що буде знаходитись під ціною, тобто потенційні покупки. Всередині у нас відображаються зони з ліквідаціями. Правої частини у нас ціна, ми бачимо, по якій ціні скільки знаходиться ліквідацій і який об'єм заявок лімітних, або асків, або бідів. Все показано в об'єм заявок, показаний в доларах. Також ось тут ми бачимо циферку, за допомогою якої ми можемо стиснути цей стакан. Тобто, якщо у нас стоїть зараз X5, але нам цієї глибини стакану недостатньо, щоб зробити більш глибокий аналіз стакану, ми можемо ввести тут дані будь-які за допомогою цифр на клавіатурі, ми прописуємо ту глибину, яка нам потрібна. Да, тобто зжимаю стакан настільки, щоб мені бачити більш глобальну ситуацію в стакані. І що ми бачимо? Що по 4,50 у нас є 600 тисяч ліквідацій. Коли ціна прийде туди, то є сенс спробувати від цієї зони виконати якусь угоду. Так само ж ми бачимо, що зараз у нас по ціні 4 долари ліквідації на 1,5 мільйона. Як думаєте, куди ціна піде з великою ймовірністю? Правильно, якщо ви дивились перше відео, то ви розумієте, що потенціал руху ціни до відмітки 4 долари дуже висока і є ймовірність, що від цієї зони у нас буде реакція. Невеликий, можливо, закол вниз, і потім, можливо, рух угору. Для прикладу розглянемо ще один актив, наприклад, Litecoin. І ми бачимо його стакан, ми бачимо, що просто вже візуально, ми бачимо, що у нас бідів більше, заявок на покупку у нас набагато більше, ніж об'єм на продаж. Тобто вниз штовхати ціну буде важче, тому що є більше об'єм, є більше бажаючих купувати цей актив. Якщо ми зробимо стиснення стакану для аналітики, то ми побачимо, що у нас цікаві зони — це 70 доларів і цікава зона 65 доларів. Зверху у нас цікава зона 75 і 80. Знову ж таки, ми бачимо, зжавши стакан, що бідів більше набагато, ніж асків. Тобто вгору ціні буде йти легше, ніж вниз. Став лайк відео, пиши коментар та підписуйся на канал. Промокод 482 дає знижку 10% на будь-який тариф на платформі Resonance.